Міжнародна науково-практична конференція «Ерделівські читання» проходить цими днями на Закарпатті. Захід ювілейний, адже відбувається вже в 25-те. Цьогоріч він проводиться з певними обмеженнями, викликаними пандемією коронавірусу, проте не втратив своєї важливості для розвитку культури краю і країни.
Це головна сцена чи арена протягом року для того, щоб люди, які займаються наукою в галузі мистецтвознавства, могли свої наукові досягнення доповісти і побачити в надрукованому вигляді. Для молодих аспірантів, які хочуть бути кандидатами наук і доцентами, це теж можливість тут виступити і потім представити це після захисту дисертації.
Вона набула вже великого авторитету серед мистецьких кіл, і вона притягує до себе практично всю еліту мистецтвознавчу України, і не лише України.
Під час ерделівських читань науковці та митці презентують дослідження, в яких підіймають проблематику культури і мистецтва як в історичному розрізі, так і з огляду на її розвиток у майбутньому. Київський історик Юрій Телячий цьогоріч презентував напрацювання щодо біографії Петра Холодного, останнього міністра освіти УНР.
Його ім'я, як і ім'я багатьох сучасників того часу, було під забороною. І вперше, скажімо так, широка громадськість почала довідуватись про Петра Івановича Холодного, про його діяльність, про його внесок в історію національної культури, освіти лише на початку 90-х років. Я високо оцінюю його діяльність, тому що лише за створення проекту єдиної школи на Україні, а це був перший фактично стандарт незалежної української школи, його ім'я має як теоретика і ініціатора шкільної реформи в Українській Народній Республіці, має бути вписане золотими літерами в історію української освіти.
Конференція відбувається на базі комплексу «Золота гора», де створені всі умови для плідної роботи науковців. Меценатом, який вже близько 10 років підтримує цей захід, є депутат Закарпатської облради Олександр Ледида.
Все переходяще, мистецтво вічне. І Ерделівські читання для Закарпаття – це така міжнародна платформа, тому що всі митці з України, з ближнього зарубіжжя, Словакія, Угорщина, Закарпаття – мистецький край, який має свою історію. Тому закарпатці мають чим гордитися своїми митцями. І це має бути освічено не тільки в межах Закарпаття, а далеко як по всій Україні, так і далеко за межами нашої держави.
Захід проходитиме протягом 2 днів. Матеріали конференції будуть опубліковані в науковому віснику Академії мистецтв та інших спеціалізованих виданнях.